Цього питання, так?
Та по вісімдесят восьме.
Зараз голосуємо про, по вісімдесят восьме, далі окремо голосуємо вісімдесят дев'яте, а далі дев'яносте і, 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 і наступні питання.
Окремо вісімдесят.
Домовились? Домовились. Значить, зараз голосуємо блок питань, з якого, Володимир Михайлович?
сімдесят восьме по вісімдесят.
З сімдесят восьмого по вісімдесят восьме. Будь ласка.
Галамай, Діасамідзе, Дунас Зоряна, Дунас Роман. Вийшов. Дуць.
За, за виключення вісімдесят один. Не голосуємо.
Тут вісімдесят один. Желех, Іщук, Кішко, Куриляк, Коропісь, Кульчицький, Лупій Маковецький, Монастирський, Мескало, Ніконоров, Пенцак, Пуцило, Роговська, Садовий, Сапуцький, Сеник, Танчак, Третяк, Трохим, Чехрак.
За.
двадцять п'ять за, один не голосував, рішення ухвалено. Рішення ухвалено. Так, тепер вісімдесят дев'яте.
Це, це воно теж є. Зрозумів. Тепер дивіться, ми дійшли до вісімдесят дев'ятого, я для себе запитався Володимира Жука, чи враховується земля під самим об'єктом нерухомості. Вона враховується? Враховується. Ну, тому все, ну, то може бути так, що об'єкт нерухомості, який стоїть стара школа на окремій ділянці, ну, раціонально цю, цю землю ти не, не використаєш. І, можливо, довкола є невеликий.
Скільки є в процентному відношенні, допустимо, під забудовою і навколо. Може, то зовсім це пляма.
Ми, ми бачимо площу забудови і земельну ділянку, чи ми зараз не можемо? Ну, пляма забудови на, на
Ні, ну, орієнтовно площа будівлі все складає, ну, в районі, а, ну, скільки, двохсот, двох-трьох сотиків. Тобто дві-три сотки це будівля, решта площа, прибудинкова площа. Ну, орієнтовно все є. Ну, пло, за, приблизно
одна десята, так?
А вони ту будівлю, а вони ту будівлю купили?
А там двадцять. Вони купили тут, так?
То де Черляна, там школи вже нема.
Це, так, Черляна. Ну, ну, ми умовно сказали, вони, купи, вони купили, а тепер собі розібрали. То, то їхня справа. Тоді, коли вони купували, коли вони, поза, мені здається, в двадцять першому році це, це була купівля, чи двадцять, ну, я не пам'ятаю.
Дуже раз заплатили, тепер другий. То на аукціоні купили ту школу, правильно?
так.
Так, на аукціоні.
То, в принципі.
З відкритих торгів. Ну, це таке. Ставимо на голосування, визначайтеся. Будь ласка.
Галамай, Діасамідзе, Дунас Зоряна, Дунас Роман. Вийшов. Дуць, Желех, Іщук, Кішко, Куриляк, Коропісь, Кульчицький, Лупій Маковецький, Монастирський, Мескало, Ніконоров, Пенцак, Пуцило,
Утримався.
Роговська. Садовий. Сапуцький. Сеник.
За.
Танчак. Третяк. Трохим. Чіхрак.
За.
Трохим Надія не почув?
За.
За. Дякую. двадцять три за, двоє утрималися, один не голосував. Рішення ухвалено.
Тепер розглядаємо дев'яносте, дев'яносто перше питання, ми їх зачитали. Будь ласка, голосуємо.
Галамай. Діасамідзе. Дуна Зоряна. Дуць. Желех. Іщук. Кішко. Куриляк.
За.
Коропісь. Кульчицький. Лупій Маковецький. Монастирський. Мескало. Ніконоров. Пенцак. Пуцило. Роговська. Садовий. Сапуцький. Сеник.
За.
Танчак. Третяк. Трохим. Чіхрак.
За.
двадцять п'ять за. Один не голосував. Рішення ухвалено.
Колеги, ми пройшли основні питання порядку денного. А тепер в різному у нас є бажання виступити із заявою Богдана Короляка, керівника фракції «Європейська солідарність». Чи є ще у різному у когось? Будь ласка, Богдан Богданович.
Ще раз добрий день, слава Україні.
Героям слава.
Е, Фракція Європейської солідарності як в Верховній Раді, так і ми тут також порадилися на рахунок перевірок, які хоче наш Кабінет міністрів відновити. Хотів з першого липня, але з першого липня не виходить. Зараз законопроект вісімдесят чотири нуль один такий підвішеному стані, не знати, коли будуть голосувати, але я би хотів кілька слів сказати до того. Як ми чули вже із виступів наших економістів, місцевий бізнес, той дрібний бізнес, який складається у нас на Городоччині і кругом, він платить податки. Але влада хоче відновитись, хотіла з першого липня, але не знати, коли буде, відновити перевірки, чим, чим починати бізнес кошмарити, як ми знаємо. Ми пам'ятаємо часи ще, як за часів Медведчука, Козака працювали наші органи, як вони перевіряли бізнес, як приходили, бо я маю дотичність до е, маленьких дрібних об'єктів, е, як вони приходили в найменший магазин і ставили тариф і казали, ти маєш платити. Тому фракція Європейської солідарності в Городоцькій міській раді виступає категорично проти проведення перевірок і штрафів для малого і середнього бізнесу під час війни. Урядовий законопроект вісімдесят чотири нуль один, прийнятий двадцять дев'ятого травня з мінімальною перевагою лише в два голоси в першому читанні, це спроба повернути Україну на шлях вседозволеності перевіряючих органів, нової хвилі корупції і безправ'я підприємців.
Ми маємо захистити малий і середній бізнес, який створює робочі місця, дозволяючи українцям отримати зарплату, а не соціальну допомогу від держави. Ми вимагаємо продовжити мораторій на проведення перевірок для малого і середнього бізнесу як мінімум до кінця війни. Вимагаємо від держави не застосовувати до приватних підприємців і малих підприємств штрафів за порушення виконання використання реєстраторів розрахункових операцій як мінімум до закінчення військового стану. Це заява, то не звернення, просто я хотів проінформувати, яка наша позиція. Дякую.
Дякую, колеги. Якщо е, ні в кого більше немає нічого у різному, ще невеличкий анонс. Е, двадцять восьмого числа, це ближча середа, День Конституції України, ми запросили до Городка дуже класну таку, ну, змістовну поетесу Ірину Рубець. Молода ще дівчина чи жінка. Е, в п'ятнадцятій годині в приміщенні нашого музею буде відбутись, відбудеться творча зустріч з Іриною Рубець. Якщо хтось не чув її творчості, от просто зайдіть на сторінку в соціальній мережі, в нашому анонсі є навіть можливість скан-код чи кю ар-код скопіювати, сканувати і побачити її творчість. Вона дуже класно читає свої поезії. Це патріотична поезія, це, ну, класна поезія. Тому всіх запрошую. Я дякую за плідно проведене сьогодні пленарне засідання. Оскільки ми розглянули всі питання порядку денного, то тридцять другу сесію восьмого скликання оголошую закритою.
Слава Україні! Слава Слава нації! Україна! Україна! Україна!
Я такого не знаю.